Ось так виглядає кризова кімната, дружня до дитини, тобто зелена кімната. Вона розділена спеціальним склом на дві зони. Одна терапевтична, туди з дитиною розмовлятиме психолог. В другій частині кімнати за цим можуть спостерігати правоохоронці, соціальні працівники, батьки чи представники школи.
В такій кімнаті створені всі умови для того, щоб дитина могла вільно, відкрито розмовляти і могла би довіритися психологу.
Тут відбувається відеозапис розмови і його можна транслювати.
Для того, аби не вести дитинку у поліцейське відділення, щоб там не опитували люди, які не мають досвіду відповідного і навиків, таку дитину привозять сюди, тут її опитують за спеціальними методиками. Може йти пряма трансляція в зал суду, може просто це все записуватися, і в подальшому, виходить, не декілька разів дитину опитують, а опитують тільки один раз. І травматизація для дитини після якоїсь події такої неприємної для неї є меншою. Поки що плануємо її, так як вчора мені пані Марта сказала, за найближчими днями додатково.
Психологи, які тут працюватимуть, зараз навчаються спеціальній методиці опитування дітей, які постраждали внаслідок злочину чи стали свідками насильства.
Чим важливі ці ляльки в опитуванні? Бачите, вони мають одяг верхній, вони мають нижню білизну, і для дитини дуже важливо, якщо це маленька дитина, вона може не сказати, які органи, вона може не знати. Вона може не знати, що вона просто може показати, що рвали там на ній одяг. Так? Вона може показати, що знімали трусики, вона може на тій ляльці показати, що доторкалися до так званої зони купальника, забороненої, інтимної зони дитини.
Проєкт реалізували за грантові гроші благодійників.
Ми мали випадок, коли прийшла жінка і фактично це була молода дівчина, неповнолітня, її привів її батько. Вони 8 разів, вона була опитана 8 разів різними поліцейськими. Уявіть собі, про сексуальне насильство дитина мусила розказувати 8 разів зовсім різним людям.
Зелену кімнату планують відкрити в липні.
Ми готуємо документи. Це буде меморандум, підписаний між поліцією, між соціальним захистом, між громадськими організаціями, які долучились, та між ОХМАТДИТом, який адмініструє дане приміщення, для того, аби ми могли визначити порядок взагалі функціонування цієї кімнати, так як нашим законодавством українським немає визначено точного порядку функціонування.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.